Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні пропоную розібратись у назвах традиційного одягу. Хтось подумає, та я ж знаю, вишиванка, шаровари, сапоги. Але ж це не все. Гайда розширювати наш словник. Сорочка – натільна повсякденна білизна, буває жіночою, чоловічою та дитячою. А вишиванка – назва традиційної української вишитої сорочки, святкової. Цікаво, що техніку хрестиком, якою ми звикли бачити вишиту сорочку, стала популярною лише у 19 столітті, і хрестик прийшов до нас з Європи. А до 1860 року поширеними були низинка, верхоплут, козлик та інші види швів. Уявляєте, на Полтавщині рукодільниці вишивали технікою білим по білому і нитки готували аж 3 роки. Чому так? Бо не було сучасних хімічних відбілювачів, і у цьому їм допомагала природа. Вони розстилали нитки на березі річок, і пряжа вигорала до білосніжного відтінку. На сорочку українці одягали нагрудний одяг без рукавів. Кептар – хутряна безрукавка населення Карпат та Прикарпаття. Керсетка – безрукавка з фабричного полотна, побутувала на півдні України, зокрема Київщині та Чернігівщині. Камізелька – вид чоловічого одягу без рукавів і коміра. До речі, гурт «Калуш Оркестра» на Євробаченні 2022 року були вдягнені у точні копії українського одягу. А у деяких регіонах популярним був нагрудний одяг, але з рукавами. Він мав назву юбка. Далі розглянемо жіночий стегновий одяг. Він був не зшитий, розпашний, запаска – нешитий стегновий одяг, що зав'язувався на талії. Поширена була запаска у вигляді двох шматків однотонного сукна, плахта – святковий одяг, що підтримувався поясом і був частково зшитий. Андарак – спідниця з вовняного або напіввовняного полотна червоного кольору. Димка – спідниця з саморобного полотна з вибійчастим малюнком. Поширена була у центральних і західних областях України. Фартух – біла полотняна спідниця, понизу прикрашена вишивкою. Стегновий чоловічий одяг. Окрім шароварів, чоловіки носили і штани, які називалися гачі, гаші, ногавиці, холошні. Це вузькі штани, які шились з білого сукна або домотканного полотна іншого темного кольору.
Шаровари. Назва походить від давньоперської мови і означає одяг для ніг. Шаровари – це широкі штани, зібрані біля кісточок унизу, які є традиційними у деяких народів, до прикладу, персів, османів, вважаються також символом запорізьких козаків. Верхній одяг був різноманітний і поділявся залежно від сезону. Гуня – одяг, що накидався на плечі. Жупан – святковий чоловічий одяг. Наявність жупана вказувала на заможність, і шили його з дорогих тканин. Керея – плащоподібний одяг однотипного крою, побутував переважно на всій території України. Свита – приталений верхній одяг, популярний був у 19 столітті у центральній частині України. Взуття, личаки, постоли – взуття, що робили з коров'ячої або свинячої сиром'ятої шкіри. Сапоги – ні, чоботи. А жіночі святкові чоботи – сап'янці. Пояс-крайка – це вузький пояс, що був обов'язковим елементом і слугував прикрасою. Пояс-рушник – обов'язковий під час весільного обряду. Черес – чоловічий шкіряний пояс, що поширений у гірських районах Карпат. А намисто – чим більше було на шиї у дівчини, тим заможнішою вона була. Головні убори. Незаміжні дівчата носили вінки і вплітали у волосся квіти. А заміжні носили намітки, очіпки або хустки. А чоловіки – брилі, капелюхи, кресаня або кучма. Пишайтеся, дивуйтеся і не бійтеся дізнаватися про наше рідне. Бережіть себе, до зустрічі!